Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить що, зараз з вами поговоримо про шифень, якому вже чотири роки. Тому що повалили знову вопроси в коментах особистих: Сеня, що з шифінгом, розвалився, згнив, поржавів, поламався. Ще уклон йде на ремні, що з ремнями. Як вони ходять, що там з тим твоїм натяжителем. А то в мене сусід через пару хат вже всі болти на двигунові поламав, бо натягує ремні двигуном. Зараз ми з вами про це все поговоримо. І це я можу сказати наступне, народ. Дивіться. Будучи зараз в двадцять третьому році і дивлячись в дев'ятнадцятий, коли я його брав за дві тисячі сімсот, п'ятдесят доларів мені уступили. Ну, хай все одно буде дві тисячі сімсот. І зараз, коли він стоїть три тисячі дев'ятсот, там десь по акції можна його і за три тисячі сімсот теж вірвати. Но зараз вже є з блокіровочкою. То за дві тисячі сімсот це була офігенна покупка. Зараз, грубо говоря, за три тисячі дев'ятсот це покупочка, сказати вам, ну що вам сказати, я не знаю, теж офігенна. Тому що все остальне теж виросло в ціні. Не тільки він один виріс в ціні, все виросло в ціні. Якщо він на штукарь подорожчав, то всі трактора інші на штукарь подорожчали. Зараз є сенс десь там пошукати, може, якогось беушного. Чи того ж самого шифінга, чи того ж самого якогось ловола, іменно трьохциліндрового. Ви його реально можете взяти за п'ять, п'ять з половиною в цих пределах. Але рішати вже кожному. Значить так, дивіться, давайте спочатку по ремні поговоримо. Ну, работаємо ми чисто для себе, четвертий рік трактор, не знаю, як вам показати. Ну, в ремнів состояние нормальне. І натягнуті вони всі нормально і однаково. Головне, що нема такого, що десь якийсь один провисає. А так все чин-чинарем. Зараз вам краще покажу, ось дивіться, ззаді. Бачите? Ті, хто кричали, що твій цей натяжитель їм зробить гамбу, нічого він їм не зробить. Даже не все маркування стерлося самих ремішків. Ну, хто таке буде робити? Бо бачу, в інтернеті роблять. Багато є людей, які це роблять. Дивіться.
Саме цей натяжитель, зараз силочка на відео зверху, кому цікаво, переходьте, дивіться, як це у нас зародилося. Він чисто в корпусі ось цьому. Тобто на цій балалайці він вкручений. На ремні зверху він давить, ну буквально міліметра два, може три. Тобто, коли вас, особливо на фрезі це відчутно. От подивіться навіть мої ролики, подивіться до ролики других людей, взагалі подивіться, коли людина якась працює, в нього немає цього успокоїтеля, то чути, що що б'є зверху по цьому коробі, верніше знизу. Прикол який? Коли йде нагрузка, ремні, во-первых, це резина. Воно не все однаково натягується. Один десь з краю, другий посередині, різне натяження може скакати, цибати, і за цього воно б'є. Ті, хто натягують двигуном, хочуть натягнути, я вам скажу одно, ви його ніколи не натягнете. Це та ж сама резина, воно постійно буде розтягуватись, розтягуватись, розтягуватись. При роботі, як не як, він все одно буде у вас нагріватися, він буде ще тягнутися. І буде лупитися. Треба шукати золоту середину. От ми її знайшли. Це не натяжитель, це успокоїтель. Ми взяли трубу, подшипники, оську, закрутили, зробили. Є варіант просто подшипників набрати. Бачив відос, люди набирають подшипників. Опа! І он болтик в мене відпав, зараз буду гратися, болтик доставати. Ну, що зробиш? Ну, суть яка? В даному случаї, то, що треба. При роботі там, яка б нагрузка у вас не була, нічого ніде вас не гупає, не стукає. Всі ремні йдуть як один. Рівномірно і чітко. Ну, наголошую, воно його не нажимає як дурне, воно його лише успокоює. Максимум там три міліметри давлення на ремінь. Все. З ремішками розібралися. По поводу того, що трактор не ржавіє нічого. Ну, бог його, це з помпи, то що там капаєш, зливаєш, зливаєш. Фігня, пилюка, витирається, все нормально. Більше всього цікавішого я б вам сказав обратити на коробку і на гідравліку. Всіх проблема з гідравлікою, бляха-муха. Ми беремо, я купив її, там подивився, верніше, я купив трактор, подивився до гідравліки, а там в мене що? Якась біла піна, щось непонятне. Ну, коротше, пиво почало бродити. Народ, якщо у вас ця гідравліка до кінця не піднімає, медленно опускає і тому подібне. Мій вам совет. Хочете міняти масло, питань нема, міняйте. Ну я вам цього не раджу. Ми як купили його чотири роки, ми сюди чотири роки не заливали і нічого не зливали. Тобто, тобто в гідросистемі, то, яке китайці залили, таке і є. Пожалуйста.
Вентиль собі крутіть, буде у вас медленніше, повільніше підніматися, опускатися. Якщо не піднімає до кінця, можете долити, значить чуть не вистачає. Скільки доливати? Доливати советую отаку. Взяли, наприклад, стопку. Знаєте, ці такі стопки ще старі, що там пів стакана в нього влазить. Або візьміть собі обичний стакан, пів стаканчика налийте. На вопрос, а що робити, якщо буде лишнє, або хтось пише, воно в мене видавлюється. І починаю там працювати, воно починає бризгати. Нічого страшного, лишнє вибризгалось, то, що треба, то осталося. Все. Я б на вашому місці цю гідравліку не заморачувався. То лізете туди, ще хтось візьме туди якогось стада налиє, то взагалі буде красота, пойме всі прелісті механізації. Обична веретенка. Це з дитинства мого папи. От він каже, туди треба лити веретенку. Пішли на базар, шукайте веретенку. В коментах пишуть, яка веретенка, треба спеціальне масло в спеціальному магазині. Та вопросів нема. Тільки треба ще розібратися, що лучше, веретенка чи то спеціальне масло, яке непонятно що зроблено. Ваш кошельок, ваші гроші, ваш вибір. Короче, в гідросистему ніфіга не лізли, тільки работаємо і все. По поводу коробки і всього остального. Вроде би нічого ніде не тече. З ВОМа теж нічого не лиється, так щось є тако трошки якоїсь приморосі, але то воно таке. По факту тільки заливаємо, міняємо і все. Тут теж, слава Богу, сухеньке, все нормально. Як себе чувствує вижимний? Вижимний себе чувствує прекрасно. Главна задача яка? Пожалуйста. Конечно, трохи в болоті можна було б його тряпочку якоюсь обтерти, але головна задача вижимного. Не надо на нього лити зверху отработку, ну не надо. Якщо ти вже хочеш на нього полити отработку, то піди купи новий вижимний за двісті гривень, постав його новий і не лий ту отработку. Тому що це буде вавка. Назбираєш таку балабуху болота, гівна всякого, і потім ще почне воно у тебе десь там ламати все остальне. Який у нас косяк? От такий косяк, бачите? Починає потихеньку оця вся резинка діватися. Але чотири роки китайська резина, що ви хочете? Хоча ремні теж китайські вам не ходять. Ну да, можете сказати, ти нічого не робиш. Ну як нічого не роблю? Я роблю для себе. Для себе мені вистачає. Ну тут треба буде знову пошукати, цього пильничка купити. Ці пильнички, теж відосик зверху можете подивитися. Від обичного цього москвича, здається, да, від москвичовські. Підходять на раз-два. Папа їх купив кілька штук. Міняли, здається, рік назад. Тобто три роки рідні відходили на ура.
Потім поміняли. По двигуну вопросов ноль. Тьфу-тьфу-тьфу. Работает на раз-два, не крехче, не бехче. До топливної ми не лізли, бо багато хто лізе до топливної, там ці болтики крутить, підкручує, щоб більше була подача. Нам, як от на заводі ото його настроїли, а на заводі його зараза настраюють. Лічно бачив, як китайці там мудрують. На настройку двигателя десь від п'яти до семи минут засікав. Хтось може сказати, та що це так багато времени? Повірте, для цього двигуна це просто дофігіще времени. І там його від мінімальних до максимальних натискають, зашибають так, що ви його тут ніколи так навіть не будете розкручувати. А там вони настраюють. То ми до топливної тут навіть не лізли. Слава Богу, робить. Четвертий рік. Самому цікаво, що там всередині. Ну, звісно, не перегрівався він у нас ні разу. Бачки не міняли, все як є, так і осталося. Кажуть, почистили, просто раз там кілька місяців цю воду зливаємо. Заливаємо обичну з дощову воду, все, або з річки. Прийшли, набрали, залили то, що треба. Акумулятор навіть рідний. Там рік чи півтора назад виникла проблема, що як його можна підзарядити, оказується, можна, пробочки не йшли, викрутили, слава Богу, у нас він ще не одноразовий. Чотири роки акумулятору, як на мене, для китайця і цього тракторця це на ура. Єдине, така сказати, ну не проблема, а функція, яку треба робити раз в рік, змащувати сцеплення, щоб воно у вас нормально ходило, не заїдало. Все. Ну це в нашому случаї. Ну, кроме того, да, советую теж пройти всі масленки, все позмащувати, щоб все було нормально. І буде він у вас робити цей апарат довго і нудно. Но при одному слові довго і нудно. Якщо ти його береш для себе і на свій город, а не береш його для себе, но на гектари полів і хочеш з ним зробити то, що ем те зе навіть не потягне. Бо, як я люблю казати, ви берете міні, а хочете, щоб воно робило максі. Чуда не буває. Спочатку тільки ми його як взяли, там і хлопці розбирали коробку, дивилися, казали, от тут сама мощна коробка, типу, фіг її зламаєш. Оказується, в руках нашого люду все легко ламається. Так що отак от. Ну, отак кажу. Фари, звісно, вже пожовтіли, але то таке. Груз висить, збираємо кожен раз щось нове з нашого города. Щоб не фреза, то ми б її не збирали. А так кожен раз, як профрезуєш, ти щось нове знаходиш. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. І ще. Чи б купив би я його зараз? Народ, навірно, да. Ну, нема альтернативи. Альтернатива тільки БУ. Але теж, ще яке БУ?
Можна взяти і нормально, а можна взяти кота в мішку. Тут подивишся, он взяли трактор, особливо наші хлопці з Закарпаття, які люблять їздити в ліс. Та там як заїхав в ліс, тільки вершок глушака торчить з води, в калюжу таку він в'їхав. І нічого, його витягнули, я не удивлюсь, якщо він і далі в нього буде працювати. Але, як правило, такий вже як на машина йде, на авторія, ні бить, ні крашен. Так що, да, взяв би. Чого взяв? Не того, що він мені нравиться, я його рекламірую, хвалю, ще щось. А що ще взяти? Що ще? Нема що взяти. Можете ще сказати Т двадцять п'ять. Я вже про нього відео робив. Т двадцять п'ять зараз як стоїв шість тисяч, зараз, мабуть, вже стоїть під всі сім. В нормальному состоянні. Да, можна взяти корча за три. І не кажіть мені, що за три він буде в ідеалі. Ніфіга він не буде в ідеалі. Він буде просто консервна банка. Зараз посипляться коменти, що ти понімаєш. От я то якраз і понімаю. А от ви, хто хоче взяти за дві тисячі красивого, то беріть, там де ти бачите. Плюс, це міні-техніка. Т двадцять п'ять це вже і не міні, і не максі, це вже щось посереднє, іменно по своїх об'ємах. Тут ще учтіть, що вам десь треба в щось маленьке заїхати, проїхати і обробити. А не так, що я хочу взяти ю ем зет і біля мене є цей, як його, якийсь дачний кооператив, там людей по три сотки, вони не хочуть копати, а я їм буду зараз ці три соточки собі горати. Тільки проблема, я туди не можу своїм ем те зет або ю ем зет в'їхати. А міні китайчиком запросто. Ну що, наговорив много дурного, вже почав картавити. Давайте, всім до побачення.